Доброго дня, шановні глядачі. Давно не було відео, так як не було сильно часу, і ось з'явилася хвилинка, хочу розказати. Як ви бачите, вже на картинці все розібране, і зараз я детально попробую пояснити, що це таке і чому його купилося. Це відео буде цікаво тому, хто шукає собі бюджетний варіант трактора і в якого невеликі площі для обробку. Е, в чому полягає суть? Переважно люди, які мають невеликий бюджет і невеликі площі для обробку, то купляють мототрактора. Мототрактора на відео достатньо є, багато заводських недоліків, які потрібно виправляти, потрібно вкладати кошти. От реальна альтернатива мототракторі. Немає потреби, ну тобто мототрактор не є повноцінний трактор, там бракує ваги, тобто все одно там не будеш ним працювати, як навіть тим самим двісті сорок четвертою моделлю, тому для невеликих площ цього буде більш ніж достатньо. Враховуючи це ще його малі габарити, відповідно для власних потреб цілком і достатньо. В чому плюси і в чому мінуси? Так, почнемо з цього, що це таке. Це є ХТЗ нуль дванадцять. Ось так воно виглядає. Короткий відеогляд. Стоїть двигун У Д два, двохциліндровий бензиновий. Ось на такій невеликій рамі з профільної труби. От виходить, е, ну, йдемо по порядку. Сцеплення. Ну, це вже, тобто, йде зборка, як, в принципі, в повноцінному тракторі. От як ми в японці збирали, як це в будь-якому інакшому, там більшому тракторі виглядає. Тобто стоїть двигун, до двигуна жорстко кріпиться сцеплення, потім йде коробка, йде задній міст. І вже відповідно колеса. Тобто весь трактор ось цього складається, і щоб чіпити передню балку, дається рамка невелика, і до неї чіпається передня балка. Ось так би мав виглядати трактор. В мототракторі це не так, там як такої рами нема. Дали два швеллера, які крутять. Ну, в принципі, можете глянути мої попередні відео, там більш детально все це розказано, як ми це вдосконалювали. І відповідно воно там в деяких місцях сильно рве, тріскає чулки і так далі, і так далі. От реальна альтернатива. Маєте зібрано трактор, так якби він мав бути по заводу. За двигун я вже сказав, далі йде коробка. Ну, по якості ще не користувалися, сильно в інтернеті інформації не очитував, але по візуально, як воно, ну, по розмірах виглядає і, в принципі, не чув таких категоричних проблем. Тобто візуально воно вже щось на щось похоже. Є повишені, понижені, коробка передач. Не скажу, скільки ступенів і так далі, чесно, не вникав. Це потрібно в інтернеті, якщо вам цікаво, собі знайти інформацію. І от задній міст. Все зроблено непогано, так як має бути. Навіска є повноцінна трьохточкова, вал отбора мощності є. Тобто для невеликих площ це більш ніж достатньо. Е, Давали, ціна на такі агрегати орієнтовно півтори тисячі доларів. Тобто, якщо порівнювати з мототрактором, це навіть виходить дешевше. Можна знайти і дешевші варіанти, в кращому стані можна знайти і дорожчі варіанти. В більшості їх продають вже з готовим навісним обладнанням. До нього ж є е, сегментна косарка оригінальна. Е, решта, в принципі, не проблема все доробити, ну, такі як там плуг і будь-яке навісне. Зразу треба розуміти, що не поставиш ти тут щось тяжке на навіску, наприклад, не знаю, на яку вагу воно розраховано, в принципі, але колосальні там розміри, ну, тобто там сажалку бомет, яка там важить в районі сто п'ятдесят — двісті кілограмів, ну, не є це для того. Тобто, от є трактор Х Т З нуль дванадцять, є навісне для мотоблока, купляєш навісне, мінімально переробляєш, маєш готове. Ширина колії сімдесят сантиметрів. Тобто, як зазвичай садять картоплю, сімдесят сантиметрів достатньо. Е, відповідно, чіпаєш одноряду, е, однорядну е, сажалку, потім собі робиш копачку до нього, чіпаєш косарку, вал отбору мощності є, і от таким чином обробляєш собі свою площу. Так, е, в принципі, скажімо, з недоліків. Ну, як такий недолік є, це бензиновий двигун, оцей О Д два. Двигун хороший, зроблений таким чином, що є і стартер, є і е, ручний кікстартер. І це добре, бо сів акумулятор, ти його все одно заведеш. Мінуси – розхід палива. Точної цифри не назву, але якщо порівняти з дизелем, все-таки коливається. Е, як варіант замінити двигун, я думаю, цієї інформації теж є достатньо. Навіть бачив такі випадки, що ставлять дизельний один і дев'ять. Як на мене, це забагато, бо ну, все одно воно більше площі не обробить. Е, але ставлять таке, коробки витримують. От, відповідно, говорили за коробки, наче коробки хорошої якості, ставлять, їздять. Як варіант, двигун Куботи, так як ми ставили на Mitsubishi. Орієнтовно на п'ятнадцять коней хватить з головою. Не думаю, що там така колосальна проблема це переробити, але хто розуміється, той собі, скажімо, ради дасть. Відповідно, купляєш за півтори трактор, за умовно доларів сімсот-вісімсот двигун, як самі ж робити собі переробляєш, і маєш за ціну навіть дешевше нового мототрактора хорошу річ. От з таких же переробок, які ми почали, це зробили передню балку. Так як в інтернеті попадалося, що вони люфтять, толком в інтернеті інформації немає. Скажу так, в загальному, що робили. Конкретніше буде окреме відео. Зробили, значить, замість втулки поставили два підшипника дев'яточних. Єдине дев'яточні ступиці передні. Єдина проблема, Потрібно тоді відмовитись від переднього валу отбору мощності. Нам в ньому потреби не було, відповідно ми від нього відмовилися. Якщо є в ньому потреба, відповідно таке не вийде. Також переробляли, тут можна побачити такі е, шайби вставні, і давали інакший шкворень. І в окремому відео поясню, чому і для чого це зроблено було. Тож от замінили задні колеса. Для наглядного прикладу демонструю ці рідні. Ну, принаймні ці стояли на ньому, та я думаю, що вони рідні. І отакі поставили. Ну, порахували, що буде краще, більший зацеп і легше обробляти город. Ну, на практиці подивимося, покажемо. Ну, тобто, залежно для якого обробітку і для якої потреби. Для оранки, звичайно, краще отаке ширше. Хоча, все одно, ширина загальна трактора не є велика, і треба розуміти, що однокорпусний плуг, я думаю, двадцять п'ятку сміливо, гарно настроїти, і воно спокійно буде йти. Для обробки, між, ну, тобто підгортання, там, прополка, краще все-таки вузьке, бо менше, тобто не заїжджаєш на горб картоплі, де посаджена, але і менша, в принципі, площа опори на ґрунт. Ну, не знаю, будемо бачити. Наразі поставили, вигляд хороший. Зберемося разом, тоді як буде можливість, знімлю загальний результат. От, от така, по суті, коротка історія, що, чому і для чого. Реальна альтернатива мототрактору, і хто шукає собі по малому бюджету, вартує задуматися. От ще згадав, переробляємо рідний генератор ще. От він стояв в цьому місці. Ми його ставимо наперед. Але ставимо не його, стояв від М Т, він на сто п'ятдесят ват. Ставимо від Запорожця, він на триста п'ятдесят. Е, і ставимо наперед. Єдина переробка — це там треба було е, звідси, де вихід колінвала переточувати. Ну, теж, думаю, знімлю окреме відео, покажу. А в цілому більше такої потреби в перероблянні немає. Тобто купив, трактори старі, обслужив, перебрав все, що потрібно, і вперед до роботи. А при можливості, при е, назбирати копійку, купити другий двигун, все підготувати і при наступній зимі чи непогоді собі спокійно стаєш, переробляєш і маєш хорошу річ.